Зустрічайте новинки. Бренд HONOR повертається в Україну і привезли безліч смартфонів для вимогливих покупців. А почнемо ми з огляду HONOR Magic п'ять Lite. Це стильний девайс, який захопить погляди своїм загнутим екраном, який наближає зовнішність смартфону до флагману. Але це лише одна з багатьох переваг Magic п'ять Lite, про що ми сьогодні і дізнаємось. Та спершу давайте перевіримо, чи є у вас підписка на телеграм-канал АЛЛО, бо саме там можна було першим дізнатись про повернення бренду HONOR в Україну, побачити розпакування нової техніки, дізнатись про акції, знижки і актуальні новини. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. А ми повертаємось до HONOR Magic п'ять Lite і почнемо з його комплектації. HONOR надає нам відразу захисну плівку на екрані і кабель живлення ю ес бі Type-A Type-C, та дійсно здивує вас вигляд смартфону. Його задню частину зроблено із глянцевого пластику, яка заокруглена по краям для більшої зручності при користуванні. Та бренд HONOR дає нам на вибір два кольори – Midnight Black і Emerald Green. Та головне, чим виділяється задня частина девайсу – круглий стильний острівок під камеру, який не сильно випирає над задньою кришкою, і він містить в собі три модулі камери, про які згодом розповім. Бокова рамка має невелику товщину з розширенням біля кнопок регулювання гучності і живлення, та на ній можна знайти слот під вісім карти, Type-C порт і зверху інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. Ну а спереду на вас очікує головна перлина смартфону – це шість шістдесят сім дюймова AMOLED матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. Це десятибітний екран, і він здатен відображати більше мільярду кольорів. Дисплей має вигин сорок п'ять градусів, що візуально збільшує його розмір і робить зовнішній вигляд преміальним. Крім того, завдяки вигину користуватись девайсом комфортніше, бо його ширина менша, ніж у звичайних шість шістдесят сім дюймових екранів. Ця матриця дарує неймовірну плавність при користуванні інтерфейсом і соціальними мережами, а максимальної яскравості вісімсот ніт вистачить для гарної видимості навіть на яскравому сонці. Крім того, під екран вмонтовано сканер відбитків пальців, що дозволить швидко розблокувати смартфон. Матрицю захистили армованим склом товщиною нуль шістдесят п'ять міліметрів, а високочастотне затемнення з частотою тисяча дев'ятсот двадцять герц створює комфортні умови для читання при недостатньому освітленні. Ваші очі не будуть втомлюватись. А щоб забезпечити гарну швидкість роботи та ігрову продуктивність, смартфон оснастили ес о сі Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, який побудовано на базі шестинанометрового техпроцесу. Саме цей процесор надає комфорт при запуску повсякденних застосунків. Все працює швидко, без нарікань, і ви можете відразу відчути перевагу сто двадцяти герцового екрану. А при запуску ігор на кшталт код Mobile ви взагалі не відчуєте дискомфорту, бо ненадвимогливі ігри працюють зі стабільним фреймрейтом. А що справді дивує, це час автономної роботи, бо тут встановили батарею на п'ять тисяч сто міліампер на годину, яка разом з енергоефективним процесором дає неймовірні цифри розряду. Всього сім відсотків за півгодини гри і три відсотки за півгодини перегляду YouTube. Це може гарантувати два дні помірного користування без думки про Підзарядку. Та коли це знадобиться, можна підзарядити смартфон блоком сорок ват з підтримкою технології HONOR Supercharge. За півгодини заряд поповниться на дванадцять з половиною годин перегляду відео. Все це робить HONOR Magic п'ять Lite дійсно автономним девайсом. При тому, що товщина смартфону складає сім і дев'ять міліметрів при вазі сто сімдесят п'ять грам. Хоча характеристики це дійсно дуже важливо, але без продуманого програмного забезпечення це все неможливо реалізувати. Саме тому HONOR сюди встановив Magic ю ай шість. Ця система побудована на базі Android дванадцять та має на борту все необхідне для комфортної роботи, весь набір Google сервісів, безліч варіантів кастомізації системи, інформативні налаштування і фішки, які розкривають потенціал AMOLED екрану, а саме Always On Display з безліччю різноманітних стилів, які можна додатково завантажити з мережі. На робочому столі можна збільшити папки для більш зручного запуску застосунків з них. А якщо ви бачите риску під програмою, зробіть свайп по іконці. Це дозволить відкрити віджит для швидкого закріплення його на головному екрані. Magic ю ай шість – це саме та система, якій ви можете довіряти. Вона не викликає нарікань та дійсно буде супроводжувати вас кожен день. Та для зв'язку з зовнішнім світом важливо мати всі бездротові інтерфейси. І вони тут є, а саме Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і один і ен еф сі-чіп для швидкої оплати за допомогою Google Pay. І ось прийшов час перейти до камер. Основний сенсор має роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі, є п'ятимегапіксельна надширококутна камера і двохмегапіксельний макрооб'єктив. І всім цим керує просунуте програмне забезпечення від HONOR. В камері є як класичні режими на кшталт фото, відео і портретної зйомки, ще й режими нічної зйомки, мультивідео, яке дозволяє комбінувати відео з різних модулей, режим профі і високої роздільної здатності та час перейти до прикладів. Фото на Magic п'ять Lite в день мають чудову деталізацію за рахунок роздільної здатності вихідних знімків шістнадцять мегапікселів. Крім того, можна помітити чудову передачу кольорів, яка дозволяє відразу публікувати фото в соцмережі, так і відредагувати для збільшення ефектності. Якщо ви фотографуєте яскраві об'єкти, для більшого балансу раджу користуватись режимом ейч ді ар, який залишить тінь з деталями і яскраві частини кадру не будуть пересвічені. Але при недостатньому освітленні на знімках вже починає бути помітний шум, і для кращої деталізації знімків вже рекомендується користуватись нічним режимом, який робить фото не надто швидко, але покращить їх навіть вночі. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів чудово підходить для фото вдень.
А ось вам і приклад відеозйомки на HONOR Magic п'ять Lite. Знімаємо Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. На вулиці день, яскраве сонце світить, і ви можете побачити, як він працює з пересвітами, також як він відпрацьовує з тінню. Ви також чуєте, як він записує звук. Тож напишіть в коментарях, як вам цей приклад.
Звук у новинці моно, та він досить гучний і його цілком вистачить для комфортного прослуховування фільмів чи відео на YouTube. А при користуванні навушниками активується пункт HONOR Histen, який дозволяє налаштувати звук. Тож який висновок можна зробити про HONOR Magic п'ять Lite? Це дійсно той смартфон, який приваблює своїм зовнішнім виглядом. Він збирає погляди і дійсно відчувається флагманським.
Його S O C гарно справляється як з повсякденними задачами, так і з іграми. А програмне забезпечення дозволяє тонко кастомізувати смартфон під ваші потреби. Тож вибирайте новинки від HONOR на АЛЛО, а вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі. Бувайте!